Святом вас вітаю. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
З Вітаю не на рік, не на два, а на многая літа. Сійся, родися, жито, пшениця, коноплі по стелі, льон по колінах, щоб хрещених голова вас не боліла. Христос ся рождає!
Славімо його.
З Новим роком вас вітаю, з новим щастя засіваю, щоб були усі здорові, щоб жили в добрій любові. Хай приходить ангел миру в кожне місце і квартиру, всіх людей благословляє, рідний край охороняє. Христос!
Другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Різдвяні свята, різдвяні свята, прийдуть у кожну оселю до нас, і за столом вся родина збереться, і запанує любов серед нас. Христос народився, цьому господарю і його родині. Даруй літа щасливі, щасливі нашій Україні. Даруй, даруй літа щасливі, щасливі нашій Україні. Пахне грибами, пахне кутею і пампухами, і грибами,
І вухами.
і вушками.
Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і Духові святий голос приходить на мене. Засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ще твою хату, хату покрути. Намочай, дай.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне явилося поклоніння,
Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і Духові голубині засвідчив тверді слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвіти. Слава.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатство володар. Щедрий вечір, добрий вечір,
а його багатство золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха, хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір.
Старий минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Як та Божа мати по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч запросила.
Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч запросила.
І миленький її Дунаю, Дунаю море, слава зоре серденько, ой, слава, любов, урви яблучко, Дунаю, Дунаю море, слава зоре серденько, ой, урву, урву, для тебе держу, Дунаю, Дунаю море, слава зоре серденько.
На городі зілля, в хаті весілля, вам повеселитися, нам подивитися. Дай
Дай Боже щедрий вечір!
Дай Боже!
Мати сина мала, пелени го повивала, і зійшлися всі святії, взяли книги золоті, взяли книги всі читати, яке йому ім'я дати, дали йому святий Петро, Божа мати не злюбила, от престолу отступила, вся вся земля засмутила.
Землю освітили.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір, господарю,
Ми
принесли тобі дари.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Під обрусом сіно, на обрус свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. На втіху дорослих, на втіху малечі, так нас гості щедрий добрий вечір. Христос ся рождає.
Славімо його!
З Новим роком вас вітаю, з новим щастям засіваю, щоб усі були здорові, щоб жили в добрій любові. Хай приходить ангел миру в кожне місце і в квартиру. Всіх людей благословляє, рідний край охороняє. Христос ся рождає.
Великий владарю, хор підійшов, хор. Не господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам Із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Дай нам полиці, із медом пшениці, із тися, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя.